Якими нормами? А я керуюся нормами Конституції.
Кодексу.
Ви зараз порушите мої права.
Обвинувачений Талова, я вам наголошую, що ви зараз знаходитеся в залі.
Дорогенькі, ви порушуєте мої права.
Коли ви звертаєтеся до головуючого, є відповідні форма звернення до головуючого в судовому засіданні. Тому вислів дорогенька в даному судовому.
Ми не встановили, хто в даному судовому процесі ще приймає участь. Які особи, я не знаю. Чи ви суддя, я не знаю, хто то сидить,
Я
Виключи камеру.
розумієте?
вам
Мені не має
Тому що
оголосила.
права суддя забороняти.
судовий процес не почався. І тому
Обвинувачений Талова, я вам ще раз
Я вам зачитала. Я так само, як працівник
прошу вас дозволити
наголошую
правоохоронних органів
фіксування.
на
зараз.
Все.
дотримання дисципліни в залі судового
Є соціальний захист.
У мене слів більше немає.
засідання.
Я посвідчення своє показувала, і перешкоджання – це відповідальність кримінальна несе за скоєння злочину проти журналістів.
Так.
Думка учасників провадження про можливість призначення по справі судового розгляду. Прокурор.
Кримінальне провадження підслідне Тернопільському міськрайонному суду.
Ви не маєте права порушити мої права.
Обвинувальний акт відповідає вимогам Кримінального
Заберіть руки, будь ласка.
Я вас не торкаюся руками.
процесуального кодексу. Прошу призначити вказаному кримінальному провадженню судовий розгляд.
Не перешкоджайте, дорогенькі.
Підстав для розгляду його у закритому судовому засіданні немає.
Ви судді вивчіть закони і мотивуються законами.
Вчіть закони це,
До судового засідання прошу викликати осіб,
І ви вивчіть закони.
а не злочинні накази виконуйте.
зазначених в реєстрі матеріалів досудового розслідування.
Захист. Ваша думка з приводу можливості призначення по справі судового розгляду.
Не заперечую.
Обвинувачений Талова.
Я проти.
Чому? Які підстави?
Тому що я не довіряю суду.
Це ви зараз заявляєте відвід.
Так.
Які підстави?
Є підстави.
Відвід кому саме і на яких підставах?
Значить, я не знаю, хто переді мною сидить, я не бачу ні вашого посвідчення.
Я вам оголошувала склад суду.
Я вам ще раз кажу. Я Льоня Космос.
Які підстави відводу і кого саме?
Я ж говорю, перш за все, не встановлені тут особи мене судять. Я не знаю, хто мене судить. Я не бачу ні хто ви, ні ваше посвідчення. Так само ось ця особа, що сидить за неналежність. Це прокурор, це якась громадянка з вулиці.
В мене буде клопотання.
Вона прошле судове засідання судила мене в тому суді, а зараз в цьому судить, розумієте? Я не знаю.
Захист, клопотання чи відвід?
Тому, будь ласка, спочатку,
Так. У мене клопотання. Оскільки в мене є розбіжність з моїм підзахистом, я відмовляюся брати участь у судовому засіданні як адвокат.
Обвинувачений Талова. Ваша думка.
не знаю, це рішення адвоката.
В чому полягає розбіжність захист?
Тому що моя думка розходиться з думкою підзахисного. Я прошу слухати справу, оскільки перешкод ніяких немає.
Ну,
Він заперечує.
він поки що не заперечував, він поки що заявив клопотання про відвід.
Заперечує.
Не зрозуміло ще поки що кому.
Ну, якщо так далі піде, то не хочу я бути між
Між системою і
Там система.
Тобто ви бажаєте, щоб усунув вас від участі?
Я вважаю, щоб процес проходив відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу. Оскільки є на першому ж засіданні, яке практично нічого не вирішує, а лише призначається справа до розгляду, і вже є такі розбіжності і починають повчати мене, як це має бути, і не прислуховуються до моїх виступів і висловлювань, то я відмовляюся.
Обвинувачений Талова. Щось можете пояснити з цього приводу?
Ну, це рішення адвоката, що я можу сказати. Я за себе відповідаю.
Адвокат, ви залучені через... Укладали договір, чи ви залучені через Центр безоплатної правової допомоги?
Ні, добре.
Укладали договір. Вам треба розірвати договір своїм довірителем.
Я не розумію.
Підстави для відводу і кому саме, якщо ви заявляєте відвід?
Це вже наступний процес, я зараз не буду це озвучувати.
Ну, тобто, зараз ми вирішуємо питання можливості призначення справи до судового розгляду. Під час заслуховування вашої думки
Нема, адвоката нема. Я позбавлений права
Так.
адвокат є, тому що договір з вами ще не розірваний.
захисту. Немає. Він тільки що усно відмовився від мого захисту. Тому я прошу справу перенести.
Ну, це, що він усно відмовився, у вас є договір
Справу прошу перенести.
у зв'язку з чим?
Все. Ну, в зв'язку з тим, що я не мав захисту.
Немає адвокатської діяльності. Захисту нема.
Так.
Думка прокурора з приводу цього. Захисник.
Ну я за свої висловив.
Потерпілий.
На думку суду.
Заслухавши думку учасників судового розгляду з метою забезпечення права обвинуваченого на захист, суд ухвалює підготовче судове засідання відкласти. 30 квітня, 12 година. Підходить? Потерпілий обвинувачений. Обвинувачений, вам потерпілий. Ви два рази не з'являлися на засідання, тому вам повинно підійти.
Я розумію, в зв'язку з тим, що я займаюся акторською діяльністю, я знаю, що 30 квітня я беру участь в одному акторському заході. Ну, загалом я десь
Вам казали не знімати.
29 квітня.
29.
Обвинувачений Талов, вам 29 квітня, 12 година. Це середа.
Персональні дані є в інтернеті даної людини. Так що це не є повід для незнімання, перешкоджання.
Хай буде.
Підготовче судове засідання відкладено до 12 години 00 хвилин 29 квітня 2015 року. Судове засідання оголошено закінченим. Підходьте право.
Слава Ісусу судочинство, бачите? Слава Ісусу Христу. Алілуя! Великий Бог.
Якщо суд відкритий, гласний, неупереджений, то чого бояться відеозйомки?
Ну, ти що, що? Ганьба. Що?
Обвинувачений стати підпис.
Почитайте добре Кримінальний процесуальний кодекс, і вам стане все відомо.
А ви прочитайте добре, ви ж тільки маєте сказати, за плечима це погроз.
Ну то читайте добре.
Ви не захищаєте свого підзахисного.
Читайте.
Ви працюєте на
Та мною ще ніхто не
Я
стороні системи.
керував.
запам'ятав, так.
Підпис ставлю.
Не можете ви бути адвокатом.
Мною ще в засіданні ніхто не керував.
Це не керувати, ви повинні завжди бути згідні з думкою свого підзахисного.
Да.
В іншому випадку ви не адвокат, ви порушуєте етику адвоката.
Та не вчіть мене, як я маю себе вести.
Ви почитайте правила етики адвокатської.
Ще раз кажу, не вчіть мене.
Я вас не збираюся вчити, вас же ніхто не навчить, тому що пройшло багато часу.
Ну то не вчіть. Ну, то не вчіть мене.
Це вже все. Ну я вас навчу, просто ви кажете, що вас хтось вчить.
Але це навіть для Ігоря краще, що захищається його відкрито і знімається все, що в судовому процесі.
Це... Навіть суддя хоче, щоб ви його захищали, тому що
Так,
Що
все
навіть
воно дає, що ви не бачите ноги чи руки?
домовлено. Я бачу все, а ви бачите систему.
Звукозапис ведеться. Це саме основне.
звукозапис дуже часто стирається.
А на диску де відеозапис ведеться в судах?
Звукозапис дуже стирається. Дуже часто стирається.